Знову економлю вам кучу коштів. Слухайте уважно, хто бачив експерименти, як типу люди з Coral Club роблять коралову воду і начебто підвищують в ній рівень pH, роблять її лужною. Так ось, що робить лужним, лужними воду? Саме мінерали. Кальцій, магній, натрій, хлор, все це олужнює воду. Тобто, теоретично, чим вища концентрація е, мінералів в воді, тим вищий рівень pH, тобто тим лужніший, правильно казати, рівень pH. Якщо кислий pH нижче семи, то концентрація мінералів менша. І така вода буде, якщо ми вживаємо, для того, щоб її зробити нейтральну, організм буде тягнути мінерали з наших кісток, наприклад. Що робить коралова вода? Коли ви додаєте цей порошочок в кислу воду, вона стає лужною за рахунок додавання кальцію і магнію. Все. Але